Про кожний факт державної реєстрації актів цивільного стану органами державної реєстрації актів цивільного стану видаються у паперовому вигляді свідоцтва про державну реєстрацію народження, про шлюб, про розірвання шлюбу, про зміну імені, які наші громадяни активно використовують. Щоб ці документи завжди мали належний вигляд, їх нерідко ламінують. Необхідно зазначити, що в разі, коли документ виданий на бланку встановленого зразка, він не пошкоджений, на ньому відсутні будь-які дописи, підчистки або зазначення інших відомостей. В разі, коли цей документ підписаний посадовою особою та проставлення відбиток гербової печатки органу державної реєстрації актів цивільного стану, яким він виданий, цей документ є чинним незалежно від того, заламінований він чи ні. Законодавство України взагалі не передбачає правової заборони щодо використання заламінованих документів. Останнім часом в інформаційному полі актуальним є питання щодо виїзду за кордон саме з заламінованими документами. За відомостями, які надані Державною прикордонною службою, ламіновані документи взагалі не є підставою для відмови у перетину кордону України. Тому з цього всього виходить, що в отримання повторно незаламінованих свідоцтв взагалі не є обов'язковим і не може вимагатися іншими державними чи іншими установами чи організаціями. Разом з тим варто зазначити, що ламінування документів унеможливлює проставлення на них спеціального міжнародного штампу апостиля. І це може викликати незручності у осіб, які планують в подальшому використовувати ці документи за межами України. От саме в цьому разі є потреба звернутися до державного органу реєстрації актів цивільного стану з заявою щодо отримання повторно свідоцтва чи іншого документа в сфері державної реєстрації актів цивільного стану для їх подальшого проставлення на них апостиля та подальшого використання в іноземній державі, яка є учасницею Гаазької конвенції.